I had worked so hard, but God destroyed my face.
Компанія Sony Pictures має намір зняти фільм, заснований на відеоіграх серії Twisted Metal, повідомляється на сайті Deadline.
And the doctor, he wanted to stop me too.
Студія вже призначила Брайана Тейлора сценаристом і режисером нової стрічки.
But no one stops me.
Раніше Тейлор брав участь у створенні фільмів «Адреналін», «Геймер», «Джона Хекс» і «Примарний гонщик 2». Продюсувати картину, засновану на серії Twisted Metal, буде Аві Арад. Він уже проявляв інтерес до відеоігор. Зокрема, серед його потенційних проєктів числяться фільми, зняті за мотивами Mass Effect, Uncharted, Drake's Fortune і Infamous. Перша гра серії Twisted Metal була розроблена для консолі PlayStation і поступила у продаж у 1995 році. Мова у ній йшла про гонки на виживання, причому транспортні засоби кожного з учасників змагань були обладнані різноманітною зброєю. Нагородою для переможця змагань було виконання будь-якого, навіть нереалістичного бажання. За оригінальною грою пішли сиквели. Останній з них був розроблений для PlayStation 3 і надійшов у продаж в Америці 14 лютого 2012 року. В Європі ця гра буде випущена у найближчому березні. Передбачається, що у фільмі з'являться деякі персонажі з ігор, наприклад, Sweet Tooth, клоун-убивця, який використовує в якості транспортного засобу фургон з морозивом.
When you believe in your dream, there's always a way to the top.